З дня страшної аварії в Василькові вже минуло майже півроку. І, здавалось би, на місці трагедії про неї вже мало що нагадує, окрім ось цих двох янголяток. У червні шокуючі кадри цієї трагедії побачила вся країна. На дівчаток, які тротуаром вели в руках велосипеди, вилетів автомобіль із п'яним водієм. На місце трагедії одразу прибігли батьки Діани та Насті. Вони до останнього вірили, зараз приїде швидка і дітей урятують.
Конечно, це моя мамка рідна, моя племянниця хотілася, блядь, я сама їй.
Минуло вже півроку, і сьогодні Васильківський суд має винести водієві вирок. На лаві підсудних 25-річний Максим Сівовна. Він живе всього за кілька вулиць від загиблих дівчаток.
Прошу вибачення ще раз перед батьками, стою на коліна. Вибачте мене, простіть, я цього не хотів. Бог бачить, так сталося.
Та батьки непохитні. У щире каяття вони не вірять. Кажуть, їх не заспокоїть навіть максимальний термін.
Справедливості в 10 років ми не вважаємо, що це справедливий вирок. Ну, що ми йому хочемо? Ми йому пожизненно хочемо, але такого закону в нас немає.
Коли камера, тоді він просить пробачення. І його пробачення немає.
Їм ще жити і жити. Вони нічого ще в цьому житті не бачили. Вони тільки хотіли жити. І йому дадуть від 5 до 10. Це не іскуплення вини, це не наказання.
Зрештою, Васильківський суд дає Максимові найсуворіше покарання, передбачене статтею – 10 років в'язниці. Мати засудженого не вважає такий вирок справедливим, але приймає.
Він цього не хотів. Сталася трагедія, горе, я розумію. Горе тим батькам і горе нам. Що суд присудить, він буде відповідати.
Та жоден, навіть найсуворіший вирок уже ніколи не поверне батькам їхніх доньок. Ці люди переконані, що п'яних водіїв треба не карати штрафом у 10 тисяч гривень, а одразу садити до в'язниці. І тільки так можна зменшити кількість таких трагедій.